Вітаю вас, діти! Сьогодні середа і у нас грамота. Послухаємо віршик, який написала Галина Римар про звуки мови. Наша мовонька прекрасна, дивовижна, як весна, і співуча, і привітна, зачарує всіх вона. Гарно вчимось говорити, щоб звеніла, як струмок, чиста, лагідна і добра, мова дзеркало думок. А зараз разом ми пригадаємо, що наша мова складається з речень. Речення складається зі слів. Слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Пропоную знайти літери в будиночку і промовити алфавіт.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Я. На минулому занятті ми знайомилися зі звуками дз, дз, дж, які на письмі позначаються двома літерами Д, З, Д, Ж. А сьогодні познайомимося зі знаком, який називається апостроф. Пропоную виконати звуковий аналіз слова «сім'я». Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові «сім'я» – звук С. Він приголосний, твердий чи м'який? М'який позначається двома рисочками. Знизу пишемо літеру С. Наступний звук у слові сім'я Звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Знизу пишемо літеру І. Наступний звук у слові сім'я. Так, звук М. Він який? Правильно, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою, знизу пишемо літеру М. Наступний звук у слові сім'я. Звук Й. І він приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками, знизу пишемо літеру Й. І останній звук у слові сім'я звук А. Він голосний. Й А. Це звукосполучення і літера Я. Діти, ще раз зверніть увагу на твердість звука М, а потім іде звукосполучення Й А. Потрібен якийсь знак, щоб показати після М вимову звуків Й А. Ми ж не читаємо сім'я, ми читаємо сім'я. М твердий. В українській мові є такий знак апостроф. Він указує на твердість приголосних та вимову після звуків Б, П, В, М, Ф, Р. Звука Й. Послухайте, який віршик про апостроф написав Дмитро Білоус. Я такий же знак розділовий і відомий всій дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Спробуй лиш написати ім'я, зразу стану потрібний і я. Пропоную самостійно скласти звуковий аналіз слова ім'я. Зупиніть відео, а потім звірте зі зразком. Тепер ми знаємо, що літери Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки на початку слова, після приголосного та після апострофу. Пропоную надрукувати слово ім'я в зошиті. Відступаємо дві клітинки. Першу літеру пишемо І, далі йде літера М. Тепер пишемо зверху дужечку, апостроф.
І літера Я. Відступаємо знову дві клітиночки. І, М, апостроф, Я, І, М, апостроф, Я. Ім'я. Дякую. Діти, ми вже навчилися складати схеми речень. Послухайте віршик Наталі Забіли. Посадила м'яту мати. Пахне м'ята біля хати. Буду м'яту поливати, хай росте пахуча м'ята. Пропоную порахувати слова останнього речення. Хай росте пахуча м'ята. Скільки їх? Так, чотири. Назвіть слова, назви предметів у цьому реченні. Правильно, м'ята. Що? М'ята. Слова назви дій, що робить? Росте. Назви ознак. Яка м'ята? Пахуча. Викладіть схему речення і звірте зі зразком. Дякую. Пропоную речення змінити. Я посадила м'яту. Я буду м'яту поливати. А тепер замість я кажемо ти. Ти посадив м'яту. Ти будеш м'яту поливати. А тепер підставимо слово він. Він посадив м'яту. Він буде м'яту поливати. А тепер скажемо вона. Вона посадила м'яту.
Вона буде м'яту поливати. Тепер змінюємо слово на ми. Ми посадили м'яту. Ми будемо м'яту поливати. Тепер скажемо ви. Ви посадили м'яту. Ви будете м'яту поливати. І слово вони. Вони посадили м'яту. Вони будуть м'яту поливати. Діти, слова залежно від змісту в реченні змінюють своє закінчення. Дякую! А тепер самостійно прочитайте слова та поясніть їх значення Андрійкові. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!